Всім привіт на каналі ALEX. І сьогодні нове відео. Roblox Studio, оновляємо карту про мафини. Roblox Studio. В реалі я добав чуть-чуть, просто дороги дуже тяжко так робити. Ні, не дуже тяжко, але є такий мод, щоб робити, щоб було доверху. А там треба, юй, ви навіть не уявляєте. Там треба все перевіряти. А ну я ще зараз зайду в Roblox. І зараз зроблю. Ну, як ви вже бачили, в мене новий аккаунт, ну, на ньому вже багато відео, але все одно новий. Що я роблю? Я показував і чисто я запам'ятав, а відео знімаю. Еволюція Roblox. О, еволюція Roblox так от. Прикольно. Де гру, де моя гра? Дивіться, і дивіться, як я скоро пишу свої ніки. Зараз ще зарахуйте. Зараз треба 3, 2, 1, почали. Ну, треба ще це запам'ятати. Чого? Чого так? Чого таки? А, поняв. Save to Roblox. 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 Тин, тин, тин. Воно дозволяє. Так. Yes, I do. Раз, два, три, чотири. Юй. Що я нажав?
5. Все, все. Ну, так виставляю, я не можу просто. А що така заставка? Ну, як може інше буде? Чого? Чого? Добре, закриваємо. Привіт! А, я вже подумав, що це боять чисто, що тисяча людей. Ой, мова не переклала. Переклала. І я і Максима знаю на пам'ять, і свій знаю на пам'ять. А, точно, куди я повертаю? Ура! Перевірка. Англійською. Ось так, тут гори, подивіться. Машинки. Спавним, спавним. Тут вони що завжди спавняться різними кольорами. Може бути два зараз білих. Я так роблю по приколах. Але щоб ви не заважали, підписники, просто ви можете поїхати і нажати на цю кнопку заспавнити, а я не знаю, чи це робиться. А, і подивіться на шину, як вона. Машина вся хитається, бачите? Реалістично, бо машина хитається. Серйозно, вона хитається, шина опускається, піднімається, як в реальної машини. Ну, то ось таку машину поставив. Ну, вам прикольно, я так подумав. Що машина теж таки чуть-чуть реалістична, що донизу може опускатися. Дивіться.
Бачите, вона там щось підхитується. Через це я впаде. Тут людина застрягла, уявимо, що тут вам. Тут загородка, як ви туди заїдете. Ні, ні, ви можете заїжджати, тут просто типу загородка, що там. Я хочу ще щось поставити. Опа, а я не можу заїхати. Ні, я можу заїхати, бо я остановився там. Знаєте, підписники, на трасі не остановляйтеся. В моїй грі не можна і в реальному житті. Не можна остановляти. Бачите, я остановився. І це показало, що не можна. Не можна, бачите, я тут остановився. Зараз просто їду. Треба набрати розгон. Це чуть-чуть ще так дорога кривовато нам не застать, що зручніше. Тут так, коли ми остановилися, так, приїхати. І тут вже гори, треба їхати. Що як? Ні, ось тут прикольно. Так чуть-чуть. Ну, ви поняли? Йдемо в кінець. Пограйте, поки я тут баги. Можете заходити в гру і показувати баги, поки вони працюють. Так що часто вже зараз не будуть працювати. Бо я зараз буду оновляти, але будуть працювати, бо я аж так сильно не буду оновляти. Що я говорю? Буду працювати, бо я так сильно не буду оновляти, бо. Йой. Ну, прикольно, прикольно. Думати, небо можна поміняти. Та ні, природа. Все, ну мені ось тут взагалі не подобається. Ну скажи, що зайво. Вообще так зайво все місто. Ну тут треба щось додати. Ось так по приколу. Ось дуже прикольніше. Знак.
Мені так здається, що це так. Можна зменшити в розмірах? А, ось так зменшується. Та воно так невмисно так стоїть. Нічого, що тут підписка, що табличка буде стояти чуть-чуть кривовато. Ні, по-чесному, мені щось лишнє. А хай буде. А, стійте, закріпити. Якби не ось ця річ і ось ця, нехай вони Roblox тоді її не видаляють. Якби не ось ця річ, то я би карту ніколи ось цю не маю говорю. Добре, ми тут їдемо. Так. Там гори високі. І тут вже починається war. God, oh my God. Oh my God. Вода. Тут вже ну, воно кілометр йде. А ні, максимум. Небо треба якось зробити, не знаю. Ну тут стійте, давайте подивимося, як це буде виглядати.
Ось так. Ну, прикольно, прикольно, поки що плюс. Ай, ай-яй-яй-яй. А як ви впадете в воду, померти не можна буде, правильно, як я поняв? Опана. А то як так здається, правильно поняв. А то мінус. Я воду закріпив, ти розумний Саш. Вода закріпила. Серйозно. У мене зуб підписники, як ви побачили, вилетів. Хто знає, ALEX. Хто знає, як я сидів, поставте. Я знаю, але жалко за 30% я не буду таке. Я сам не знаю. Може таке декілька зробити. То ось так все. Ну, так ось. Що проблем немає. Як ми будемо тут повертати, я думаю, ось тут зробити гору. Фух, ще чуть-чуть, і вона буде видалена. Вона пропаде зі сюди. Йой, щось ти, Саша, перестарався. Нічого ти, Саша, перестарався, так просто буде. Copy. Paste. Як це виглядає? Перевіряємо. Чесно.
Ну, ще раз. Опа, а там з центрі буде, бачите, яка це гора. Бачите, просто тут гора <laughs> з такої сторони ось така. А я по реалі, як я буду в центрі? Ні. То треба вирішувати. Все ж, але все треба вирішувати, розумієш? Пасте. І ще мені треба якусь одну маленьку ось таку. Щоб ви поняли, як це виглядає по реальному житті. Як це строїться ігри. Ось так, ви бачите. Зараз на своїх екранах. Бачите, як створюються непонятні ігри. Play, нажмемо play. То чесно, нормальна гора. Добре. Ставимо далі. Джирафіні, ананасіні. Пробачте, підписники, в мене. За що? Не звертайте, що дороги будуть ось такі, щоб ви поняли, як це робити. Я вас таких не можу знайти. Похоже і похоже, все. Та й думаю, що воно вам і не знайшло на це, але все одно. Йой. Аж так що зранку, йой, так що ніколи не робив. Я пробрав вже так. Йой.
Ну, навіть не прикріплено, щоб ви поняли. Я майстер. Будь ласка, що зараз буде все добре. Слава Богу. А ось ця гора чого зараховується? А, вона зарахувалася. Зараз це, окей. Окей, no problem. Нехай там буде гора. Ну, не гора, а гора. Нехай буде. Джирафіні, ананасіні. Та Саша, та ти з підписником чи бевеслу говориш? Так аж міліметр в міліметр до дороги не будемо. Чого? Сам не знаю. Добре. А по реалі чого? Бо ми тут поставимо гора, як і гора, і ви думаєте. Ну так, гора як гора. Ми тут поставимо ось такі речі, це щоб дорога, бо не гора, щоб аж так приклеїться. Ви мене не поняли, але забудьте. Джирафіні ананасіні. Ва-ва-ва. En la monke el girafini ananasini. Джирафіні ананасіні. Саша, знаєш, що тебе зараз підписники слухають? А ти про них таке говориш. А що я говорю реально? Я говорю мем італійський. Ну то, як ви не знали, це придумали українці. Та йо! Уявіть, що ви їдете, як це виглядає? А як ви дивитеся сюди, то во як ці гори виглядають. Що я роблю? Я їх розтягую. Мені розтягувати не потрібно, пробачте.
Окей. Може, вам тут ще потрібно якусь гору поставити, підписники. Як вам? Як ви думаєте? Думаю, так, вам потрібно. Багато гор, ви по Карпатах їздите, та вони там гори в Карпатах не такі. <laughs> Я був в Карпатах, якщо чесно, як ви не знали. Ну, не сьогодні, не тільки що. Коли мені було аж так менше років. Набагато. Та чого воно лапається? Перевірка. Валім, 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 валім. О, тут гора. Опа. Опа, да. А там мінус. Тут гори. Всюди торчать. Пробачте, поставте, як було. Тепер як воно виглядає. Валім, валім, валім. Та стійте, хто дивиться назад? На геліки. Ви дивитесь назад. Коротше, гра вже зроблена. Сейвити Roblox, але збережено. Все воно засейвилось. Виходимо. Зараз ще зайдемо в Roblox, прийдемо раз і будемо закінчувати. О, мій хотел багато. Опана! На друге відео пограємо. Давайте зайдемо, щоб зберегти. Зараз інше відео буде про цю гру. Ну, я зайшов, щоб не пограти, точніше, підписники, як ви не поняли. Щоб зберегти.
Головне, що в мене вона тут збереглась, так. Дивіться, прикольно. Ось на цю і на цю. Циферки. Тільки чуть-чуть циферки інші, де чуть-чуть. Не яке на чуть-чуть набагато. Циферки інші. Десь вночі граю. 2000. То вони там їх розбільшиться. Вночі 2000 я грав. Бачите, коричневе, а це тут були сірі. Що ви так не це погано. Нормально, тут мені ще школа. Я точно дорогу відкрила? Чи я що? Ні, моя машина за мільйон доларів, який я виграв містер Біст. Ні. <laughs> Добре, знімаю про цю відео про готель. Добре, всім па-па. На каналі був ALEX. Всім па-па.